Друзі, всім привіт! З вами канал МІНІТРАКТОР, з вами робимо огляд на одну з найкращих лінійок китайських тракторів, які є саме, друзі, за надійністю, саме за витривалістю, саме за репутацією. І, звичайно, тут в цій лінійці є самий крутий, самий дорогий, да, і самий потужний, надійний, от, по відгукам, по рейтингам, самий кращий взагалі з китайських тракторів, в принципі, які є. І також є варіанти, які досить бюджетні, в порівнянні там з Донфенгами, з тими ж ДТЗ-шками, 24-ками, да? От Фотон 24, він йде набагато дешевший. Там є різні модифікації, є реверсом, з реверсом, є без реверсу. Тут у нас стоїть 24-ка, тут у нас стоїть 354, тобто 35-ка, по факту 40-ка, 4-циліндрова з кабіною. Тут у нас стоїть 45-ка. 45-ка з реверсом, на іншій ходовій вже на 50-й. І тут у нас вже стоїть самий люксовий ловол 504 з кондиціонером і так далі. Тому, друзі, дивіться, зараз зробимо огляд на тих красенів, подивимося, що вони з себе мають. По кожному пройдемось, по всій лінійці пройдемось, що можна по чому взяти, від дешевих так до дорожчих, по цінах зрозумієте. От. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, то дійсно техніка, знаєте, комунальщики всі беруть такі трактора, особливо 24-ки, 40-ки, 35-ки з кабінами, і вони дуже, дуже досить витривалі, вони в них ходять роками, там, ви знаєте, як комунальщики наші та експлуатують техніку, і, виходить, як вони експлуатують техніку, як вони міняють вовремя масло і так далі, а воно все працює, ходить, тому саме фотони ви бачите на багатьох містах, на дорогах, в комунальщиків, тому техніка дуже витривала. Взагалі, можна фотон взяти і не переживати. І так, давайте почнемо з самого бюджетного. На сьогодні фотони починаються від 7 тисяч. Тут є, звісно, багато модифікацій. Оце вже фотон з більш дорогих, бо тут іде і широка резина, і то йде модифікація, я зараз вам покажу близько шильдик. То йде модифікація HX, да, ну майже самий дешевий, бо є ще обичний HN, він йде на звичайній резині, ото йде на широкій. Вот, є ще, получается, модифікація з реверсом, вона вроді 7600 чи 7700. Ну, коротше, від 7000 до 7600, 7700 можна взяти такого фотона. Да, тут не буде у вас ідеально рівного полу, тут взагалі не буде рівного полу, тут центральна коробка, але і приборочка, і сидіння, і крила, і кузов, все зроблено якісно. Конфігурація перевірена вже роками.
Тих тракторів. У нас іде 24 сили, у нас іде КМовський двигун, у нас іде колеса широкі, тут 11,2 на 24 диску і передня шестерочка на 16. Одна гідропара штатна іде. Коротше, по 24 фотону все нарядно. Що по мостах, що по ходовій частині, що по мотору, що по коробці, що по модифікаціям. І ціна, бачите, ну ціна не там не 8,5, як Донфенга, а якість, в принципі, витривалість, надійність на рівні, бренд завжди рахувався на рівні. Ловол їм завжди теж, як то кажуть, довіряли. Да? Да. Далі йдемо, саме цікаве. У нас іде 35-очка, є 35-очка така без кабіни, є 35-очка така з кабіною. 35-очка така без кабіни, я не пам'ятаю, скільки коштує, то можете вточнити за номером. А 35-очка така з кабіною <clears throat> стоїть 12 тисяч. Ну, бачите, тут кабіна вже ніяк в джинмах, навіть там ніяк. Кабіна йде комфортна, кабіна йде з рівним, ну майже рівним полом, тут трошки така арка є. Реверсна коробка передач, <coughs> дві гідропари, понижена, повишена, передачі і реверс на рулі у нас знаходиться. Тут у нас газюлька йде, ручний газ. Дуже кабіна комфортна і саме головне, що кабіна проста. Теж беруть комунальщики, немає тих окон закруглених на всю длину. Тобто тут кабіна йде така, що стекла недорогі, розумієте, і не так легко їх розфігачить, як на кабіні такі, типу, як в Кентаврах зараз ставлять і так далі. Звісно, він дорожче, але то є фотон, розумієте? Звісно, там, грубо кажучи, сороковку скауту можна взяти за 10, а це 12 стоїть. Ну то фотон ловол, фотон є фотон, як то кажуть. Фотон, Донфенг, то бренди, які не треба рекламувати, які самі за себе кажуть. Тут теж іде, тут вже у нас іде чотирьохкотловий мотор. Тут у нас іде резина 24 радіус, і резина тут іде вроді 9,5, да. Тут іде 9,5 в нас. Ні, вру, 11,2 на 24, теж широка резина. І передня так само шестерка. От, і не, звісно, гідропідсилювач керма. І тут вже у нас іде компресор. О, тут у нас вже йде компресор. От, тут у нас вже йде дві гідропари, третя. Додатково дві гідропари, зразу можна підключати там прицеп откидний, самосвальний чи там навантажувач. Бак іде пластиковий, такий розширений, теж зашитий. Сцепочка, дві швидкості ВОМа, трьохточка, і бачите, мости вже потужніші йдуть тут. Фотон, Донфенг, нема такого, що 24 ходова, а мости 40. Тут це, і взагалі, я ж казав, всі комунальщики київські катаються на таких тракторах. Вони дуже витривалі, дуже надійні, дуже, так то кажуть, довговічні ті трактора. Вот. І йдемо далі. Тут у нас два топ-лідера самих крутих 50-ки. Фактично, ну, 45-ка і 50-ка. А тут іде мотор 495, тут іде мотор 498. В чому відмінність трьох тракторів? В ціні. Фактично, по ходовій базі, бачите, вони йдуть однакові. Ой, я навіть покажу. Тут редуктор іде, і тут редуктор іде. Один в один абсолютно. Один в один. Мости теж йдуть один в один. Вот. Тільки, так, йдемо зараз ззаду, ще покажу ззаду. Як бачите, колеса теж 28, тут теж 28, колеса йдуть однакові. Один в один. Тут мост іде задній. От, 45-ка і 50-очка. Теж мости йдуть, все один в один, ходова частина повністю. Навіть в чому відмінність? Ну, звісно, в моторах тут іде на 5 кінських сил більше, там дизайн капота, то таке. І навіть дивіться, коробка передач у нас іде 12 на 12, перша, друга, третя, четверта, потім повишена, повишена, понижена і середня, і реверс. Тобто 12 передач вперед, 12 назад. Бачите, запам'ятовуйте, як рычаги розполагаються. Тут навіть самі рычаги, подивіться. От зараз це буде важливо. Ось і дивіться, і тепер дивіться тут. Тут теж іде вперед-назад. І тут іде перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена і центральна, типа, звичайна. І нейтральна. От, бачите, раз, два, три, і четверта нейтральна. От. Навіть розположення рычагів, тільки оті бляшанки, інші трошки. А така коробка, бачите, тут така сама, як там. Компоновка коробки така точно сама. Відмінність в чому? В моторі. І відмінність в тому, що тут є кондиціонер, тут є, виходить, у нас таке оздоблення файне всюди. Тут це зашито стойки, ну він крутий. Тут кабіна, звісно, сідаєш, просто супер. Але хто хоче зекономити 1500 баксів, наприклад, і не переплачувати за той пластик, кому воно не треба, фактично, то ви можете взяти отаку 45-ку і мати такий самий трактор, плюс-мінус такий же по вазі, плюс-мінус там компресор, ресівер, все так само. Бачите, тут стоїть, що тут стоїть, все один в один, хіба що мотор мінус 5 конячок і кабіна простіше. Вот. Дешевше, попростіше кабіна. Вот. І різниця там 1500 чи навіть 1800 баксів. То вже таке. Вот. То кому треба така кабіна супер хороша, то беріть фотон 504, звісно. Як маєте можливість, мені самому дуже було приємно в ньому їхати, кататись, знімати той тест-драйв. Ось. Але навіть по управлінню, як рульове одним пальчиком вращається, що тут, що тут, то, звісно, якість супер. І бачите, в принципі, ходова частина один в один. Тому тут вже обираєте самі, який вам саме потрібно. Ну і, звісно, інші моделі я не всі виставив. Багато 24 є різних модифікацій. 35 є без кабіни.
Теж. Тому звертайтесь по номеру телефона за більш детальною консультацією, покажемо, розкажемо, підберемо і інші бренди, інші лінійки. Ну, не фотони, там Донфенги, ДТЗ, все теж є, все в наявності. Доставочку зробимо безкоштовно по вашому адресу, як має бути. Тому всім, друзі, гарного дня бажаю. Підписуйтесь на канал, дякую, що дивились огляд. Бачите, огляди стають цікавіші, більш інформативніші. Всі лінійки всіх брендів виставляємо. Пишіть, який бренд показати наступним, яку лінійку тракторів виставити. У нас вже були кентаври, скаути, зараз фотони. Пишіть, що далі, ми постараємось, будемо намагатись зробити цей канал цікавішим, інформативнішим. І, звісно, саме низькі ціни на трактори, доставка безплатна, документи, реєстрація, все повністю, весь пакет входить в стоїмость. По посиланню внизу в описі звертайтеся, будемо раді вам допомогти. З вами був канал МІНІТРАКТОР. Всім щасливо, всім удачі. Пока.